Знаєте, що об'єднує вас у пробці, кухню зранку та навіть ванну кімнату? Радіо. Воно супроводжує нас скрізь, але чи знаєте ви всі його секрети? Давайте розкриємо цікаві факти про це диво техніки, яке подарував нам професор Олександр Степанович Попов. один. Перше радіоповідомлення – лише два слова. Уявіть, березень тисяча вісімсот дев'яносто шостого року, Олександр Попов передає першу в історії радіограму. І що ж він надсилає? Всього два слова: Генріх Герц, на честь фізика, який довів існування радіохвиль. Ось так скромно почалася ера радіо. два. Бактерії – міні-радіопередавачі. У дві тисячі дев'ятому році французький вірусолог Люк Монтаньє зробив дивовижне відкриття. Виявилося, що бактерії можуть генерувати радіохвилі. Його дослідження показали, природа ще й які сюрпризи нам готує. три. Хакери – діти радіо. Слово «хакер» з'явилося саме завдяки радіо. Так називали тих, хто проникав у закриті радіостанції та зламував паролі. Виходить, перші хакери були радіоентузіастами. чотири. Радіо оголосило революцію. Першою політичною подією, про яку дізналися через радіо, стала Жовтнева революція тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Тепер уявіть, як люди вперше чули про переворот не з газет, а з ефіру, це ж справжній інформаційний прорив. п'ять. Радіо врятувало Ейфелеву вежу. Знаєте, чому Ейфелева вежа досі стоїть? Її побудували для виставки тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року, а через двадцять років хотіли знести. Але радіо врятувало символ Парижа, на вежу почали ставити антени, і демонтувати її вже не стали. шість. Де ми слухаємо радіо? сімдесят три у машині, ідеальний супутник у пробках. сорок шість на кухні, ранкові новини під каву. двадцять три навіть у ванній, а чому б і ні? сім. Радіо і божественна кара. У тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році Джон Леннон заявив, що The Beatles популярніші за Ісуса. Радіостанція Клу у Техасі так обурилася, що спалила їхні платівки. Наступного дня в будівлю вдарила блискавка, обладнання згоріло, а ведучий знепритомнів. Випадковість. вісім. Мови, які не розшифруєш. У двадцятому столітті американці використовували індіанські мови для радіозв'язку, вороги просто не могли їх зрозуміти. Під час Другої світової війни вони взяли на озброєння баскську мову, німецькі та японські дешифрувальники були безсилі.
Висновок. Радіо – це швидко, доступно і завжди поруч. Воно не вимагає екрану, розвиває уяву і супроводжує нас у будь-якій ситуації. Тож увімкніть хвилю і насолоджуйтесь.